Зруйновані будинки, вибиті вікна та поранені місцеві мешканці. Ось так виглядають наслідки чергового ворожого удару по місту Курахове. третього березня о чотирнадцятій тридцять п'ять окупанти завдали удар авіабомбою КАБ п'ятсот по п'ятиповерхівці у місті. Внаслідок цього шістнадцять цивільних мешканців отримали поранення. Серед них діти дві тисячі шостого та дві тисячі дев'ятого року народження. Семеро людей доставлено у міську лікарню міста Курахове, дев'ятьох відправлено до лікарень Мирнограда та Покровська.
До нас потрапило десять чоловік з міста Курахова. Двоє з них це амбулаторне, амбулаторне лікування проходять, та вісім чоловік ми госпіталізували. Одна із них дитина. Травми різного характеру, мінно-вибухові травми, сочетані, різані травми середнього ступеня важкості. Зараз вони проходять лікування.
За інформацією прокуратури, внаслідок влучання авіабомби пошкоджено щонайменше сім багатоквартирних будинків. Наразі масштаби руйнувань уточнюються. Ліквідація наслідків обстрілу триває. За даними прокуратури, правоохоронці розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.